Да, дядя со... Та ні, то дядя со сверлом на, на поверсі, на поверсі нижче тут магазин. Так, е... так, Iron Man, поспать і збалансуватися, і так, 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 так. Заземлитися. Я б назвав це заземлитися. А, заземлитися. Тоді ми зараз зробимо форсовані видихи, а потім пройдемося по синхронізації рухів з дихання на різних, там, типу, ноги, таз, руки, голова, воно поверне. Добре, тоді сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно, живіт не ввалюється, поперек не прогинається вперед, плечі не затискають шию, голова не запрокинута, руки або ребрами, долонями, долонями одна до одної, або долонями доверху, так що тоді плечі просто розвернуті, і тоді дихальний об'єм легше рухається. Це дуже важливо для, ну, типу, діафрагма і блукаючий нерв, вони, типу, іннервовані в одному і тому ж, близько іннервація. А, добре. А, форсовані видихи через ніс. Приблизно хвилину. Поїхали. Добре. Після видиху спокійний вдих, спокійний видих. І після видиху пауза і не вдихаємо. Можна ще виходити з довиходом для того, щоб потім, типу, Перед тим, як робити вдих, можна зробити довидих, тоді вдих виходить він, типу, не отакий, а от більш плавний. Добре, спокійний вдих, після спокійного вдиха декілька спокійних вдихів, видихів. І тепер, е, тепер з ногами. А тепер з ногами. Значить, що ми робимо? Вдих та видих по три-чотири секунди е, однакового тривалості. І тоді на вдисі права нога припідіймається від опори на декілька сантиметрів. Видих. Права нога опускається. І потім ліва нога на вдисі впродовж трьох-чотирьох секунд припідіймається і дихання, вдих супроводжує видих. Ліва нога опускається, супроводжує видих, і видих теж три-чотири секунди. Потім пауза, нога ще більш розслабляється. І так поперемінно вдих, видих, вдих, інша нога три-чотири секунди припідіймається. Видих, опускається. Висота неважлива, важлива плавність і синхронізація рухів з диханням. Добре, після чергового видиху зупиняємось. Тепер руки на ребра, руки на реберні дуги. Вдих, скругляється поперек, приблизно в районі там, де руки тримаються на вдисі. Приблизно три-чотири секунди це триває. Видих. Оця от частина корпусу рухається вперед на видисі, супроводжує видих три-чотири секунди. Так, вдих. Поперек скругляється впродовж трьох-чотирьох секунд, супроводжуючи вдих. Видих. Зворотнє положення. І так поперемінно вдих скругляється поперек, видих випрямляється.
В ідеалі тут, щоб і рух, і дихання були плавними, і, і дихання, щоб було таким прям майже непомітним, і щоб перехід між вдихом та видихом. От мені подобається образ е, штилю, берег, штиль, берег моря або річки, штиль. І коли хвиля м'яко, майже непомітно накочується, і потім не, майже непомітно переходу, коли потім є відлив, і він такий дуже прям плавний, там навіть немає гребеня хвилі. І от, от з таким образ, от мені такий образ е, символізує. Отаке от плавне, безшумне, безшумне дихання. А руки нам просто <laughs> для того, щоб більше сенсорної інформації було для мозку, щоб відчувати, наскільки симетрично рухається дихальний об'єм справа та зліва. І після чергового видиху повертаємось до центру. Тепер а, праву руку на ліве, на ліву лопатку, ліве плече. І стопи паралельно, живіт не овалюється, ноги на ширині тазу приблизно. Ноги та стопи паралельно, шия не затиснута плечима, голова не завалюється ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо. Вдих. Плече ліве робить, о, будемо малювати коло плечем. Значить, півколо знизу лівим плечем – це вдих, півколо зверху лівим плечем – це видих. Ну, тобто ми малюємо повне коло просто на вдисі півколо знизу, на видисі півколо зверху. По годинниковій чи проти годинникової стрілки зараз не важливо. Я роблю по годинниковій. Потім ми поміняємо сторону. І тут теж три-чотири секунди вдих, три-чотири секунди видих. І важливо, що рух тіла супроводжує фазу дихання. І ти можеш дозволити собі відмітити, а наскільки це, ця фігура схожа на коло, І чи є таке відчуття, що з кожним циклом руху плече наче все більше віддаляється від вуха, наче більше опускається за рахунок відпускання напруги. І тепер проти годинникової, в іншому, о, я буду проти годинникової стрілки, просто в інший, в іншому напрямку. І тепер півкола зверху – це вдих, півкола знизу – це видих. І якщо в якихось ділянках помічаєш, що рух недостатньо плавний, якийсь такий з ривками, продьоргуваннями, то, то в тій ділянці можна спробувати ще більше сповільнитися. Чому воно важливо? Тому що це така тонка координація, яка насправді відображає, як ми по факту рухаємося у життю, і в якийсь момент, коли не оті ділянки, де недостатньо координації, вони при надмірніх навантаженнях і відмовляють, тому що там м'язи не допрацьовують, тому що там недостатньо контролю нервової системи. І значить, якщо десь не допрацьовують, значить якісь інші м'язи компенсують це, і значить там, де є компенсаторне напруження, в повсякденному житті, в принципі, норма, якщо надмірне навантаження, то його може бути занадто. Ну, типу, це як станово робити з двох ног або на одній нозі. В якийсь момент на одній нозі коліну буде досить важко. Добре, і після чергового видиху зупиняємося. І тепер ліву руку на інше плече. І тут та сама історія. Півколо знизу – це вдих, півкола зверху – це видих. Теж вдих та видих приблизно по три-чотири секунди.
І наскільки з цього боку рух схожий, е, фігура схожа на коло. Наскільки е, є відчуття, що м'язи наче тануть. Чи є відчуття того, що рух плавний? І після чергового видоху в зворотньому напрямку тепер півкола зверху – це вдих, півкола знизу плече малює – це видих. Півкола зверху на вдисі, супроводжуючи вдих. Півкола знизу, супроводжуючи видих. Добре. Після чергового видиху можна зупинитися, опустити руки. І тепер голова. Вдих в центрі. три-чотири секунди триває вдих. Видих. Голова повертається в будь-який бік. Теж впродовж трьох-чотирьох секунд. Вдих, центр. Видих в інший бік. Так поперемінно вдих, центр. Видих в бік. Наскільки симетрично рухаються та задіяні м'язи шиї збоку та ззаду при русі в один та інший бік. І наскільки цей траєкторія руху, наприклад, носа чи підборіддя, співпадає з лінією горизонту.
Обличчя може бути розслабленим. Ми можемо відпустити напругу в обличчі, шиї. Продовжуючи виконувати цей, цю послідовність рухів, просто ще направити трохи увагу, тому що зараз ми більше в контакті з тілом. Наскільки симетрично розподілена вага між правою та лівою сідницею? Наскільки симетрично рухається дихальний об'єм справа та зліва? І наскільки відчувається рів-, симетричним об'єм та вага правої та лівої ноги та правої і лівої руки? І після чергового вдиху можна зупинитись у центрі, прикрити очі і просто поспостерігати за, за внутрішнім простором впродовж декількох видихів, вдихів та видихів. Добре, можна відкри-, привідкрити очі на вди-, на вдисі, при-, стиснути кулаки, стиснути пальці ніг, потягнутися та повернутися до звичайного активного стану. Дякую вам. Чи є відчуття